Доброго дня, шановна президія, доброго дня, шановні колеги. Я думаю, що ми маємо всі право тут казати, колеги, бо ті, хто прийшов на такий форум, себе почувають і відповідальними, і причетними до справи розвитку СББ. Я завжди на своїх семінарах, що ми які проводимо навчальні, вже з багатьма де зустрічалися. Позиціоную, що я чи наша організація має трошки, якби інший погляд чи іншим шляхом прийшла до розвитку СББ. Ми починали зовсім з іншого краю, з краю, який називається в тій реформі розвиток управляючих компаній, розвиток чи системи побудови системи управління в Україні. І якщо подивитися, що відбувається. Зараз з розвитком СББ, то в нашій державі дуже однобоко проводиться ця реформа. Перша проблема ми дуже всі інтенсивно розвиваємо СББ міста. Звітують про як найбільшу кількість створених ОСББ, міські голови тішаться з цього. Міністерство теж малює графіки, хто попереду, хто де. Але якщо подивитися на світовий, чи навіть європейський, близько європейський, на ту ж Польщу чи Литву, реформа управління житлом так направо складається з трьох речей. Її треба поставити на три ноги. А наша реформа, по суті, така чомусь одну ногу, дві інші ноги управління, професійне управління житлом. І ринок послуг, якісних послуг, практично його немає. Немає міста за винятком, може одного-двох, кількох, я ж може не всі знають, тому я першу тезу е, своєї доповіді, це е, можна сказати, як зробити збалансований розвиток цієї реформи. Ми всі досить багато зараз говорили, який є недобрий закон про СББ, недосконали, як його треба поправити. Якщо ми зібрали трошки іншу аудиторію, як я називаю, хто по мозгам є Жеківець, ті, хто представляє наше кохане, шановне міністерство, це та лінія, якої тут майже представників немає. Правда, ми всі судні лінії, які ми виросли по лінії громадських ініціатив, створення ОСББ і закону про ОСББ. І пан е, Михайло е, знає мою позицію, що не може частина країни жити по закону по ОСББ. А друга частина писати собі житловий кодекс і казати, що ми хочемо жити без ОСББ в тій державі. Ми взагалі інакше це управління бачимо. Тому е, форум ОСББ, я думаю, має бути е, поставлений е, ну, принаймні, на тому формі ще дві проблеми. Я думаю, ще пан е, Леонід Толовський ще буде говорити також і про проблему обслуговування. Е, проблема управління обслуговування величезна проблема. Яка з'являється тоді, коли ми пройшли нібито найважливіший бар'єр, створили ОСББ. Як я може, повторююсь, але на семінарах говорю, створення ОСББ це крок у прірву. А після того хто виживе, хто випливе і так далі. Тому що кому віддатися в управління нема, хто надасть якісні послуги, нема. Ну і починається комбінації. Комбінації, які називаються українське ноу-хау на рівні там самоуправління і так далі. Тому я не буду говорити про недоліки всіх наших проблем. Я зразу можу, щоб була дискусія, я би хотів таку дискусію зав'язати. По суті, відомі три способи управління: або ми, створивши ОСББ, самоуправляємо ним, або ми шукаємо собі професійного управителя, чи фізична особа, чи юридична законодавство, це. Старається дорегулювати, що крім юридичної особи нам би ще і там фізично, так пане Михайло, написали. Так? Тобто ми тут якби трошки доопрацьовуємо. Е, але м, третій спосіб, який не треба відкидати, і треба пам'ятати, ми дуже всі. Ганемо оцей е, комунальні підприємства, але зрозуміти одне, якщо навіть подивитися на полі, досвід в Польщі, в якої успіх є досить великий, і у створенні ОСББ і у впровадженні інституту управителів професійних, я вважаю, Польща досить гарний має досвід, і його варто навіть може ну, ми можемо подискутувати по модель польську чи модель Литовську, хто яку запозичив. Але навіть там, де є дуже гарно розвинений ринок управителів, виявляється, для мене це було. Величезним здивуванням, коли приїхала людина і сказала, що так у нас в місті є тільки одна управляюча компанія, але вона ж комунальна. Містечко 10 тисяч населення, конкуренції ніякої. Тобто треба розуміти, що у правительство це добра річ, і ми маємо її розвивати. Але друга проблема у правительство буде розвиватися там, де є конкуренція. Для маленьких містечок це ще більша проблема у правительства в малому містечку, де є 10-20 тисяч, і де та конкуренція невідома, взагалі чи виросте, чи там є місце для якоїсь конкуренції і так далі. Тепер, якщо ми подивимося на ситуацію в Україні, то 99% всіх. ОСББ, Упра... У... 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 які створюються, практично займаються самоуправлінням. Чи це добре, чи це зле? Перше питання, яке собі можна задати в Україні, і чи далі ми тим шляхом йдемо? Друге питання: чи в Україні повинен повин... чи в Україні є потрібен інститут управительства? Чи ми далі, розвиваючи свої ОСББ, вдосконалюючи законодавчу базу, чи ми дійдемо до. Того процвітання і до того, де ми кажемо, як гарно Литва просунулася, а де вже Польща, як вона далеко від нас. Так, в нас є дуже багато проблем по законодавству, я можу зараз їх підняти, але всі їх знають. У нас нема обов'язковості створення ОСББ. У нас є. Ганий, добрий, але дуже фатально популістичний запис про перший капітальний ремонт, який давно вже треба було відмінити, але ніхто його не відмінить. І далі ми будемо борсати з тим всім, із нашою філософією, і з нашою ментальністю. І наступна річ, про яку ми ще не зачіпали, але яку треба зачіпити, без розв'язку якої ми не вийдемо з цього трикутника, це реформування житів. Я весь світ розвивався, звідки утворилися управляючі компанії, і як утворився ринок надавачів послуг і управляючих компаній. Держави приймали рішення про реформування житлово-комунального сектора. У нас цих рішень ніхто не приймає. Можу сказати, ну так, давайте ми приватизуємо жеки, і це в деякій мірі нам роз... вирішить проблему, тому що ми будемо мати приватні жеки. Я можу тепер. Я не буду, напевно, для багатьох це не є новиною про переваги і недоліки способів управління. Якщо хочете, ми можемо зупинитися, але багато хто, вже, хто був на наших семінарах навчальних, вже це і знає. Бо кожен зі способів управління, професійний управитель, чи самоуправління, чи навіть комунальне підприємство, всі мають свої переваги і недоліки. Якщо це Розглядати з точки зору певного ринку, тобто то, чим ми займаємося всі, поки що самоуправлінням, без сумніву має багато переваг. І якщо той чоловік, який вклав свої зусилля і сотворив ОСББ, бо це читай, ініціативна група, ще зможе опанувати певні навики управління, тоді це можна сказати, що ОСББ відбулося. Але якщо дивитися навіть у Львові зі 400-400, скільки там ОСББ, які створені, то скільки відбулося? Десяток може, дай Боже, другий. Може я помиляюся? Ні, Я говорю з точки зору своєї, а можна покритикувати, можна навіть зі многими не погодитися, тим більше. Тобто переваг самоуправління є багато, але дуже багато є не є І недоліків, недоліки самоуправління відомі, відсутність професійності і всі, всі наслідки, які це і не непрозорість відносини, які зразу можуть чи виникають з часом і так далі. Тобто дуже багато є проблем з самоуправлінням. Е, я підводжу е, якби думку е, до того, чому ми зайнялися цією проблемою. Перше, з чого наша громадська організація починала, це ми собі вивчаючи польську модель і впро, ну, маючи надію її впровадити, ми. Е, Керівників житлово-комунальних підприємств з України збирали, возили в Краків на навчання в Краківську асоціацію управителів, показували, якою яким шляхом можна піти, як зреформувати житлово-комунальні підприємства, як створити управляючі компанії, виділити управляючу частину, виділити надавачів послуг. Нічого з цього на жаль не вийшло, і ми, по суті, після двох трьох років цього без результатної роботи сконцентрувалися на Голова ОСББ. Чому? Тому що в Україні немає тієї реформи, яка була характерною для наших сусідів. Тих же ж прибалків, тих же ж поляків. Держава не зробила оцих двох наступних кроків. Закон про СББ класно, дуже добре. Але два наступні кроки, які мали слідувати за цим, реформа ЖКГ, реформа ЖЕКів перетворення їх у структури і управляючи надавачів послуг в такий спосіб стимулюючи ринок. Практично дуже мало може міста поділяться своїм враженням. Деякі міста мають такі позитивні, але це одиниці на Україні. Державно, загальнодержавному рівні цього розвитку практично не відбулося. Що ми маємо? Ми маємо, по суті, конфронтацію нової форми це ОСББ зі старою Свєтською заскорузною системою догляду за, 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 за майном. Куди пішла українська реформа? Може я трошки систематизую, а потім вже дійду до своєї навчальної програми. Українська реформа, по суті, за відсутності державної лінії чіткої уявлені, скільки менше нічого. Я так розраховую, що секція 20 хвилин моя лишилася. Бо година на нас трьох, то ми по 20 хвилин маємо вкластися з усіма моїми колегами. Тому ми по суті пішли трьома шляхами в Україні. Перше, якщо до влади в місті приходив. Далий бізнесмен, це ми знаємо мер Тернополя, інші мери. Вони вважали, що приватизація житів це є добрий шлях для того, щоб зробити українську реформу, щоб зробити реформу в житлово-комунальному секторі, бо приватна ініціатива добре працює там в торгівлі і так далі. Сумніву це правильний крок, але для можна вважати, що це не є розв'язок проблеми, тому що приватизація ЖЕКу, навіть Коменерго там в Тернопіль, війшло, в інші міста, не порушила іншої речі, яка є дуже тяжкою і е, до зламування в ментальності наших урядовців. ЖЕК це по суті структура, яка об'єднує е, надавання. Послуг, контроль за цими послугами, управлінські функції, збирання грошей, і навіть ті, не власне деякі функції органу місцевого самоврядування жеки теж виконують. Без зміни оцієї структурності жеку, а ще найгірше, прив'язані з будинку до голову, комунальної контори. Це той совєтський принцип, що ваш будинок без створення ОСББ практично нікуди не дінеться з цього жеку. Перейти в інший же в інший приватний жек теж дуже проблематично. Тому е, приватизація жеків, як ми вважаємо, є добрим кроком для початково, на початковому етапі створення ринку, якщо він іде в правильному напрямку. Е, такий напрямок ми вважаємо е, був досить добре зроблений в Кременчуку, і ми трошки навіть вважаємо, що наша організація приклалася, тому що е, починаючи з керівника. Першого заступника і керівника житлово-комунального напрямку міста і всі керівники цих підприємств, які житлово-комунальних працювали, вони їздили в Кракі, вивчали досвід. Звичайно, зробили по нашому, по-українськи, не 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 чіл не чітко ринковий, але дуже хороший принцип так званого відірвання е, жеків від і ту територіальної тери, тери, прив'язаності. Тобто жеки на рівні з над іншими е, приватними підприємствами і приватними підприємцями були переведені в ранг надавачів послуг, а були створені дві управляючі компанії. Це досить подібно в деяких місцях. Це єди, єдиний центр замовника чи щось. Але тут було зроблено вже принаймні, в першому наближенні дві управляючі компанії поки що на місто. Всі жеки, всі інші підприємства переведені в ранг надавачів послуг, які конкурують на цьому ринку і вже мусять боротися. Це не є ще то, що би хотілося і про що говорили прибавти. І так як може й робилося в Польщі, але це є перший прототип створення ринку конкуренційного між жеками, нехай не ще лишається комунальними чи вже приватизованими, між приватними підприємцями, які хочуть надавати послуги. І це це є трошки не така чітко ринкова, а може трошки спотворена, але досить позитивна схема. Перша.